Так, всім привіт, у нас C-Max. Є пошкоджений бампер, попросили максимально по можливості підремонтувати, підпаяти. Тут вони заправили, але бачите, бампер тут у нас розірваний. І так, і так. Тобто це максимально треба підрівняти, запаяти. Не знаю, чи вони будуть малювати його, але хоча б зробити, щоб він не був дірявий. І зараз будемо його знімати, але вже бачу, тут у нас є тріщина, і тріщина у нас на шпакльовці, він шпакльований, бампер крашений. Тобто будемо дивитися, чи чекають нас якісь ще скриті сюрпризи на цьому бампері. Тут розчепірено так. Добре, давайте відкручуємо бризговики і дивимося, що кріпить, знімаємо бампер, бо там ще фаркоп у нас. Є різна категорія людей. Це стосується перекупів. От, наприклад, цей бампер, щоб ви поняли, на ньому жодного оригінального кріплення. Різнобій саморізів тут хренова туча. Технічно тут би мало би бути одна направлялка і одне кріплення, якщо я не помиляюся. По факту тут один саморіз, другий саморіз. Самого кріплення оригінального немає, відсутнє. Навіть тут схованих цих потаях саморізи загнані ліваки, знизу ліваки. Запам'ятайте раз одну річ. Є перфекціоністи, які такі речі відновляють ідеально до болта. Що болт все в завод, болт он. Є люди, яких я теж поважаю. Це, скажімо так, люди, які навіть ті ж перекупи, які ремонтують і стараються це зробити правильно. І є мудачі і дебіли, які максимально люблять робити лишні дірки, хлабучити туди непотрібні отвори, саморізи накручують, закручують їх прямо, роблять додаткові отвори, в які потім ржавіють, в яких потім болт так загниває, що ти його відкрутити не можеш. Тому мені з цього боку прийшлося його зрізати. Тому що він не відкрутабельний, він заржавів там сраку. Тому що він лівий, він там не повинен був бути. Тому що він закручений в голий метал, а не підготовлений, обфарбований отвір. Всі для чого це отвори в цих місцях робляться такі більші. Туди заходить, він прокрашений, туди заходить частина бампера, і через ту частину бампера прокручується через шайбу спеціальним гайкою або спеціальним болтом, який не торкається самого кузова і не дає йому ржавіти.
Мудак починає сверлити дзюрочки, хірачі, звичайні такі, знаєте, як для підкрильників жигульовських продаються такі ті саморізи. І хлобуче саморізи, де йому тільки не влізе, аби зазори були. Тобто він добивається зазорів, щоб була машина красабельна, аби не її впарив комусь. Тобто похер, що він бампер в шпаклі, помальований і тому подібне. Нахлобучено саморізами. Тако візуально, ну підкрильник закручено, ти не поймеш, що там може були криві руки. А були криві руки, і там вже нахлобучено купа всякої срані. Коротше, мені дало тут десь хвилин 40 довбанини, аби зняти бампер, аби повідкручувати ті всі гавняні саморізи, і два саморізи прийшлося зрізати, тому що він заржавів в смерть. Отака о, набір болтиків, саморізів і кровельні, які хочеш, що тільки там не накрутили. Так, великим феном підрівнали. Зараз це діло в двох місцях скобочками щеплю і далі запаюємо. Спочатку паяємо зсередини, а потім вже вирізаємо фасочки і паяємо трикутником ззовні. Так, ось так ми тут понахрещували, поробили шви. Тріщина одна, тріщина два, плюс дали поперечки, усилили. Все, ця сторона готова, максимально підрівнали. Тепер обертаємо іншим боком і так само зачищаємо, робимо фаски, впаюємо трикутник і зашліфовуємо. З цього боку підклеював, у мене зараз фольги немає, треба докупити фольги каптоновим скотчем, щоб гаряче повітря не переходило на ту сторону і щоб не роззявляло матеріал. Скажімо так, ми з того боку його просто типу, зробили йому стіночку, щоб воно продавало шви, склеювало їх, але в той же час не вивертало в іншу сторону. Тобто, якщо ви з тої сторони ніяк не закріпите, то, що будете вкладати, з тої сторони буде розвиватися на вулицю. Нам цього не треба. Шви вклеїлися досить глибоко, майже на рівні. Тобто тримати повинно гарантовано. Все, зараз готуємо цю сторону. З цього боку, як бачимо, у нас не рівний розрив, а слоїстий. Тобто цей слоїстий розрив ми мусимо зараз здерти. Оце так само здирається. Ви його паяйте, не паяйте. Він на випадку, якщо його не зрізати і не пропаяти, при майбутній зачистці і покрасці буде у вас ця частина розслаюватися і буде там тріщина відбуватися. Щоб ця тріщина не утворювалася, ми мусимо зараз зібрати, зрівняти цю площину, цю площину. Тут є ще трошки шишки, треба всадити, одна друга. І Проварюємо, скажімо так, з цього боку і з цього боку. Ну і цей кусочок тут тріснутий. Це складочку ми ще трошки підправимо. Тут у нас обліцовка. Тобто тимчасово ми це діло заваримо і так, і так. У мене подібний колір на Теслі. Можливо, у мене є олівець для підкраски, підмалюємо шов, що поки власники не наважаться помалювати, можливо, будуть їздити так, ми, скажімо так, примаскуємо певний дефект. Так, бормашинка у нас ось така Black & Decker, має тут підсвіточку, включаєте, є підсвітка, тобто зону ремонту ви підсвічуєте. Дуже зручно. На жаль, в Дніпроемі такої версії у нас немає в продажу. Плюс тут Black & Decker теж собі прогнав на micro USB зарядка. Могли б вже Type-C тут соорудити. Ну, але в цілому хай буде. Працює. І працює досить класно. Тут у нас є великий акумулятор. Навіть вроді би 2, тому що 7,2 вольта. Швидше всього 2 акумулятора. І досить справляється зі всіми навантаженнями по поводу шліфування, буріння. Досить інтересна штучка. Ну, для прикладу. Ось вибираємо фасочку. Ось робимо фасочку. Ну і аналогічно в протилежну сторону, щоб вибрати все, що ми напіляли. Огонь. Так, зараз це все діло щистимо, підмалюємо. Порваний пластик запаяв. Елементарно 240 наждачкою тут просто приблизно приліпив текстурку. Звичайно, це все діло по-людськи треба би шліфанути, де треба підшпакельнути і передути текстурною фарбою, бо воно і так все скоцано по всій поверхні. Ну, але вже хоча б не розірване. Тут поліролькою тут навіть потерти може навіть і замітно не буде. Так, давайте шліфуємо оцю поверхню. І от я дивлюсь на те, що вийшло. І знаєте, після того, як я підмалював, ой, я сумніваюся, що вони тут беру трошки, що вони тут будуть малювати. Походу, вони з таким легоньким невеличким коцкою такою будуть їздити. Я сумніваюся. І так як жінка, яка їздить на цьому автомобілі, вона на ній почала вчитися їздити, то походу, то так і залишиться. Ну що, ось такий результатик. І як вам?
Всі інші такі от дрібні от речі, то по-любому без шпакльовки, без шліфовки ви не... Скільки би тут не гріли, би не бавилися, ви не позбудетеся того. Оцього затіри. Це по-любому це все шліфується і малюється. Сумніваюся, що вони будуть шліфувати, малювати, але моя робота на цьому все. Так, зараз той кусочок витягую, що там обрізаний. Витягую там болт. І, в принципі, можна назад бампер ставити. Ну, а так це виглядає на автомобілі, як ви думаєте? Буде тут <laughs> покраску займатися? Сумніваюся. Бо якщо так взятися, тут є багато коцок. І тут коцка. І тут вон шпакльовка потріскана. І взагалі по автомобілю багато є сколів, шарпок. Я сумніваюся, що із одної цієї тички захочуть знову малювати бампер. Ну, у мене просто вже в практиці такі були, що після такої пайки попаяв, підмалював і зразу сказав, ха, я навіть малювати не буду. Тобто, якось так. Добре, скручу то все діло, дзвоню, хай забирає. Так, ще не все. Є наступне. У нас гідропідсилювач не працює. Суть чому, власне, цей попросили подивитися. При першому старті типу, починає спрацьовувати, тільки починаєш крутити, гідравліка пропадає. Як на мене, це буває така фігня. Ага, до речі, я забув сказати, відкручуємо тут, відщолкуємо знизу застібку. І от фару шиц, можна навіть не від'єднуючи, покласти тут в сторону, і у нас вже є доступ до бачка гідравліки. Ми зараз подивимося до рівню. Угу. Треба тряпочку. Одною рукою незручно. І попробуємо долити. Якщо після доливки воно не поможе, та сама срака, значить насос на ремонт. Так, я зараз запустив. І рівень є, і насос не качає взагалі. Зараз почитаємо, чи він виходить взагалі на зв'язок, чи це у нас є електронна проблема, чи все ж таки насосу хана. У них є хвороба, вони з часом, з роками, там щитки зношуються і тому подібне. Просто є така конструкція, що я не знаю, як цей. В багатьох випадках вони там завальцовані одноразові, скажімо так. Там тільки насос йде під заміну. І ну, не є космос, тобто можна спокійно сходу брати інший насос. І є багато хто розвальцовує, якось то ремонтує, перебирає ті мотори і тому подібне. Там все поржавіле, живлення на нього приходить. Тобто я зараз сюди контролькою підсвічував, крутиш рулем, живлення подається. Сам насос не працює, не качає.
Попробую ще зараз на комп'ютер кинути, чому на панелі не викидається помилка. Бо мала би виходити помилка на панель, що типу не працює електропідсилювач руля. Можливо, із-за того, що не працює щітковий вузол на самому моторі, воно просто думає, що типу все справне, а насправді живлення на сам на ротор не приходить, відповідно насос не качає. До речі, от поки я роблю тест, електроур запрацював. Електрогур. І помилка є. Несправність електричної цепі датчика угла повороту рульового колеса. От в чому у нас проблема. Та. Ось, зараз, бачите, поки я роблю тест, поки воно тестується. А, ні, он все. Відвалюється. Не фуриче. ЕУР не працює. Так, я вибачаюся, забувся. C-Max поїхав. Вияснили несправність. Несправний датчик повороту руля. В нього попала волога і він згнив. Датчика в наявності немає під замовлення. Орієнтовано десь буде за тиждень-два. Ну, я зразу власне написав, що за 2 тижні буде. Щоб не надіяти. Краще, якщо прийде швидше, ніж казати, що є, а що буде за тиждень, а прийде через два. Приїде датчик, ми його просто перекрутимо, я думаю, задаптуємо, то все буде добре. Зараз займаємося бампером. Поки що ліплю, що розриви на куску, щеплюємо з пружинками. І тоді будемо той кусочок ще прихлабучувати. Коротше, кусочко ремонт у нас получився. Ліпимо, коротше. Давайте зараз поскріпляю докупи, приблизно покажу, як він виглядає. Поки що власник вирішив піти на такий ремонт, бо бампер по Тайваню, щоб ви поняли, Тайвань. Оце во сама ботва, що типу біла, що помальована, виходить в районі штуки баксів. І вона така, каже, жидка, що далі нікуди. Попробуємо це полатати. В принципі, тут практично майже всі куски є. Тобто є вірогідність того, що можливо і цей бампер вийде зробити і не буде нічим гірше від оригіналу. Єдине, що решітку по-любому будуть міняти, бо тут латати нема що. Звичайно, що можна це щепити пружинками, але то буде шляпа. То не той автомобіль, щоб, по-перше, оцього куска тут немає. Тобто, що тут ліпити, все одно нема сенсу. Цю решітку вже все ж таки поміняють.
Плюс там хромяшка розламана, що тут воно щолкається по периметру. Наша задача поліпити по максимуму то, що тут є. Ліпимо. Так, фен остиває. Суть в чому? Ось такі у нас тут хрести-перехрести. Коротше, дуже багато було, що підпилювалося, рівналося, місцями піджималося. З цього боку дав каптоновий скотч, бо тут цього фрагменту не вистачає. Тут типу має бути такий фрагмент, його тут нема. І я просто не маю цього участка на решітці, тобто не знаю, чи у нього є така сама відповідна сторона з цієї сторони, що є кріплення, чи воно кріпиться. От з цієї сторони, бачите, отвору немає. На тій стороні в бампері ось тут є отвір. Тобто може бути таке, що кріплення одне там, а одне тут. В ідеалі треба решітку. Тут я накидав, я так зрозумів, що машина, напевно, з розламаним бампером ще їхала, тому було багато тут зношених, спилених деталей. Прийшлось накидати. Накидав більше пластику, потім, якщо що, ще добавлю, тут будемо фрезою підрізати, пропаювати всі ці участки. В ідеалі для того, щоб зробити, ну, довести до повного ідеала, мається на увазі місця стиків і тому подібне, недостаючі фрагменти, там якісь кусочки допаяти, щоб було кріплення, більш зробити жорстку основу, то треба решітку, щоб прикласти решітку, подивитися, де якого фрагмент не вистачає, щоб допаяти. В принципі, точок кріплень тут є достатньо і, ну, для початку, якщо власник знайде решітку, ми приміримо решітку і тому подібне. Так, по цій стороні у нас всі розриви попаяно. Розриви у нас ось тут. Тут багато розтяжок було і розривів взагалі з недостаючими елементами. Тому є місця, що я накидав, кусочки достикували. Розриви, коротше, всюди. І тут, і тут, і тут я вже не кажу, що ці всі вушка я там попідпаював. Ось тут во елементи, це все порозривано. Це порозривано, ось тут порозривано, тут купу всього порозривано. Тобто, по факту, ми скріпили зараз маску. І зараз починається найважча забава. Ну, в принципі, не найважче, це найважче було це стягування. Але все одно забава — це робота з ліцевою стороною. Тобто є місця, які треба буде усаджувати, підпилювати. Звичайно, що при таких розривах то без шпакльовки ви ніколи це не вилікуєте. Тобто, по-любому шпаклюватися бампер буде, хоч ти що би не придумав. Але якісь певні елементи ми зможемо усадити, щоб це зробити шпакльовку, щоб було у нас по мінімуму. Тобто є участки, які є ще все одно під розтяжкою, які треба ще усаджувати, вирівнювати, запилювати. Тобто зараз цей бампер ми розвертаємо і будемо займатися вже ліцевою стороною.
Ну, отакий об'ємчик до хрена часу займає. Я тому нічого такого не знімав, щоб вас не утомляти тупою зйомкою того, як я з паяльником тут витанцьовую, і не тільки паяльником, і скобки, і підшліфовки, і піднатяжка. Ну, коротше, забава ще та. Що ж, закінчив я нарешті роботу. Так, у нас година, 12:30. Позрізав, скажімо так, легенько фрезою. Решту вже там майстер-штукатурщик це заштукатурить і зашліфує. Ось такий у нас <laughs> получився Франкенштейн. Решітка там нема сенсу її щось паяти, ліпити. Тут не вистачає ось цього фрагменту, який кріпиться до бампера, верхнього фрагменту. Тобто, я думаю, що власник по-любому нову решітку купить. Плюс решітка, як і капот, лице автомобіля. Якщо це зашпаклюється, помалюється, то воно буде служити. Давайте так в двох словах. Знаєте, поки є ось такі речі, ми без роботи не залишимося, бо все решта дуже дороге. І штуку баксів. Штуку баксів. Знайшов оголошення, що є ще за щось за 500 з чимось, пише типу оригінал, але по фотографії виглядає щось ніхіра не оригінал, як більш на Тайвань смахує. Але плюс пересилка, тобто він стане все одно не дешевий. Такий ремонт має право на життя. Бо, в принципі, тут нічого такого ж критичного немає. Це все шпакльовочкою підрівнається, вишліфується. І, як бачите, форму воно має. Воно не утаращене капець-капець. Тобто, і ця пайка, повірте, тримати буде і буде. От пам'ятаєте, Тесла. Як бачите, ні шпакльовки не тріскає, ні нічого. Бо там багато хто писали, зліпив з гівна і палок. Народ, якщо ви рахуєте, що якщо ви їздите на Жигулях і Жигулі — це найкращий автомобіль, ви рагуль. Тому що є речі, так, можна, я в майбутньому планував взагалі, цей бампер я паяв з тою метою, що тимчасово. Бо хотів замовити бампер, я вже показував на одному відео, типу робот, має тюнінг обвіз робот. Але через те, що у нас є ось ситуація в країні, ситуація називається війна, бо багато хто там не договорює. І є певні проблеми з доставкою.
І платити зараз втридорога за те, що свій час до війни коштувало, ну, двадцятку. Двадцятку коштував бампер. Зараз цей бампер коштує 60. Мені щось не впирає цей бампер міняти зараз і за такі гроші. Розумієте, я не настільки рехтанути на голову. У мене не Infiniti. А то 60-ка, то більше ніж 1500. Плюс доставка. Тому і таке піде. Головне, що задницю возить. І, відповідно, так само цей автомобіль. Поставиться, звичайно, що решоточка нова, решоточка нова. Як бачите, нижній молдинг взагалі ціленький, не пошкоджений. Тому вигляд воно буде мати по-любому. Галогени цілі. Ага, парктронік зараз ми ще приклеїмо. Він на ліпучках. Типу, ну як парктронік, типу, кожух парктроніка. І все. Так начебто нічого і не було, правда? І все буде красота. Цей ремонт має право на життя. І якщо буде можливість, якщо власник дивиться, якщо на решітці, бо в мене просто немає другого фрагменту, щоб подивитися, як воно там. Якщо тут є кріплення так, як тут, то треба буде все одно решітку, щоб хоча б прикласти і дистанцію відміряти. Або робити якийсь шаблон з цього, але воно не однообразне. Угу. Воно не однообразне, бачите, тут є отвір, тут немає отвір, і відлив трошки інакший. Коротше, треба решітку, щоб просто хоча б відбити, щоб не наліпити бозна чого. І тоді воно буде вигляд мати. Наразі якось так. Отакий був деньочок. По поводу компаса. Компас у нас ще тут, і власник все ж таки вирішив, як то каже, піти усі тяжкі, тому все ж таки буде помпа. І там ще є багато чого буде по ремонту, але теж буде трошки пізніше. І як висновок, от, у зв'язку з компасом, от, знаєте, є скоти, і що ти зробиш? Я от таких перекупів, ну, розумієте, оцей перекуп, нема питань. Так, є речі, які він замінює, не страдає фігньою. Є речі, які космос дороге, так, ми ремонтуємо. І воно це має право на життя. Це не є погано, це багато хто так робить. Но коли отаке як впарювання, це явне діло. От розумієте, що цей біток США зайшов Car Vertical зайшов на Bidfax по VIN-коду, ви зразу бачите, в якому стані був автомобіль. Відповідно, людина побачила, звичайно, прекрасно знає, що це є биток. То ніхто це не приховує, це є доступно і можна подивитися. А от коли людина впарює і людині не розказувало, що там і мініна була помпа, і було то-то, і то-то, то-то мініно, по факту там два теплообмінники відключені. Пічка вже ми поміняли радіатор. Подивимося ще, як воно буде працювати термостат. Тобто помпу привезуть нову, все ж таки бере власник нову і налаштований її відновити, скажімо так, щоб машинка бігла. Тому що 2.2 SRD це типу непоганий двигун і, ну, не мільйонник, але до хрена не їжджає. Це мерсовський двигун і рахується, типу, і економний, і надійний, і гарний тяговитий. Ну, бачите, із-за людини, яка, напевно, десь по дорозі у нього чи патрубок був репнув, чи що, ну просто не розуміє, з якою метою треба було заливати тупо воду. І на цій воді довший час їздити, тому що це антифриз я злив, ви бачили, яка там була намула. Це жопа. Це автомобіль, який типу обслужений в ідеалі, бачите? Це все з захисту стекло. От масло з антифризом, отака шляпа тут. От такі перекупи, це уроди. Ну, але знаєте, зараз по-любому якийсь петух знайдеться, який скаже, що завдяки таким перекупам у тебе робота, розумієте? В якійсь мірі так, але я, наприклад, за ремонт за адекватний, не за гандонів перекупів, а за того, що, наприклад, якась сталася ситуація по терміну, коли автомобіль своє відходив, або дійсно був ДТП, і ти там щось ремонтуєш. Але коли автомобіль знищили, і ти його намагаєшся підняти після того, як він вже майже при смерті, і за того, що людина безсовісна і ще й машину цю впарила, сама цю ситуацію створила, її не розрулила, і ще й впарила за досить великі гроші, я впевнений, цей автомобіль. Це старий компас. Я не знаю, за яку він ціною продав, але в такому стані, з такими пошкодженнями, він зараз мав би коштувати, ну, так як компаси і патріоти коштують херню зараз, в середньому десь від 5 до 7 тисяч, старі ці патріоти і старі компаси. Ну, хай буде 8.
Це потолок. То в цьому стані вона мала би за 4 тисячі, за 5 продаватися, не менше. Верніше, не більше. Тому що, ну, по факту там мотор під виброс. Якщо я можу поспорити, що ні ця установка її повністю не вимиє. Ми ще будемо бавитися з нею, ми будемо ще вимивати систему, я ще буду робити перехідники. Тобто, щоб хоча б повимивати все, що відбувається в машині. Тому що, щоб не вбити нову помпу, що ми нову помпу будемо ставити, щоб вже хоча б система була промита. Тобто ці всі шляпи треба буде вимивати. Добре. Сумно, але що маємо, то маємо. Будемо працювати. Добре. Цей бампер завтра вже забирають. В принципі, зараз ще приклею, то вже поза кадром, оцю дзюрку. Ну, вона має бути така, як тут. Проводку власник мені не привіз, вона тут пошкоджена. Я так зрозумів, що він буде сам з нею бавитися і відновлювати, тому вже мої повномочия все. Дякую, що дивилися. Не забуваємо ставити пальчики, не забуваємо підписуватися. Все буде Україна. Всім па.